Безсумнівно, Грегорі Крюдсон – один із кращих фотографів сучасності. Його роботи – це занурення в психологію, театральність і глибоко особисті переживання. Через світло та композицію він створює кадри, які залишаються з глядачем надовго, відкриваючи нові сенси при кожному перегляді. Він режисує, будує сцени, але завжди залишає в них простір для таємниці. Його зображення – дзеркало американської самотності, прагнення до порятунку і надії. Вони одночасно лякають і заспокоюють, зачаровують і розбивають серце. Його шлях – це нескінченне коло повернення до себе, до власних страхів, спогадів, обставин. І з кожною новою серією він ніби каже нам: краса не лише в ідеальному, вона як світло, яке пробивається крізь морок.